Всім привіт! Пам'ятаєте, я говорив про той самий розіграш того самого м'ячика? Так ось, мені прийшов другий м'ячик. Там той лежить там, цей його запечатаний. Тобто ви бачите, запечатаний. Зараз ми відкриємо його другий м'ячик. І тепер розіграш ще діє. І іменно ти можеш виграти цей другий м'ячик. То що тобі тільки треба зробити? Підписатися на мій канал, поставити лайк під моїм минулим відео або під цим, і написати коментар під тим або під цим відео: "Я хочу отримати цей м'ячик". І я рандомно виберу любу людину, і вона зможе виграти цей м'ячик. Вот це нова, це не та сама. Цей вже рівненький. Тоді був він кривіший, от той м'ячик є. Я вже сьогодні нічого говорити не буду. Але розіграш ще діє, і іменно ти можеш виграти цей от м'ячик. Так що давай пошвидше, старайся його виграти. А я, щоб ви повірили, зараз принесу другий м'ячик. Так, я прийшов. Ось, щоб ви знали, в мене тепер є два цих м'ячика. І іменно один з них, іменно ти можеш його виграти прямо зараз. Тобі тільки треба написати, підписатися на мене, написати під цим або під минулим відео про м'ячик коментар "Я хочу отримати м'ячик" і поставити лайк. І саме головне, без нього ви ніяк не получите. Переслати всім своїм друзям це відео, щоб всі могли його отримати. Так що, якщо ви це все зробите, у вас будуть великі шанси виграти один з цих лімітованих м'ячиків від Нова пошта. А акція скоро кінчається, їх можна буде тільки отримати за гроші. А іменно ти можеш отримати один з цих м'ячиків. І іменно ти можеш його виграти. Тому, перше, підпишись на канал Vevg. Друге, постав лайк під цим або минулим відео про м'ячик. Три. Постав лайк і на тому, і на цьому відео. Чотири. Перешли всім своїм друзям це відео. І тоді система вибере рандомну людину, яка зможе виграти любий з цих м'ячиків. І іменно ти, іменно ти, я до тебе говорю, іменно ти можеш виграти один з цих м'ячиків.
То тому я тебе чекаю пошвидше, бо конкурс вже кінчається скоро. Бо тому що м'ячики є два вже, і мені чекати не треба. Так що давай швидше, бо конкурс скоро кінчається. І як він кінчиться, я оголошу людину, та що виграла, і по можливості та людина появиться в мене на відео на іншому кріслі. Якщо ми зможемо зустрітися. А якщо ні, я відправлю новою поштою до тої людини. Так що хочу сказати, підпишись на канал, постав лайк на два тих відео, на це і на минуле про м'ячик. <clears throat> Напиши коментар «Я хочу отримати м'ячик» і перешли всім своїм друзям. Після оцих всіх штук, ті, що ти, іменно ти зробиш, ти зможеш отримати один з цих м'ячиків. То тому пошвидше, бо тому що скоро закінчиться конкурс. І я не кажу, коли закінчення конкурсу, бо тому що, щоб іменно ви мали шанси виграти. Бо конкурс може кінчитись, коли хочеш, і ви думаєте, а я пізніше напишу коментар. А я пізніше то зроблю. А пізніше може бути пізно. То тому вже, як ти доглянув до цього моменту, зайди на низ, підпишись, постав лайк, напиши коментар і відправ 10 людям. Я з вами буду прощатися, з вами був Vevg. Іменно ти можеш получити два цих м'ячика. І я з вами буду прощатись. І з тобою. З вами був Vevg. Всім пока. І вигравайте в конкурсі.